Зцілення духовної травми народа. Побратими і посестри, сьогодні я хотів би поговорити про такий духовний феномен, який не для багатьох людей є зрозумілим. Люди, приходячи у матеріальний світ, вони забувають про те, що ми через свої образи, через свої думки матеріалізуємо події. Ми впливаємо на оточуючу реальність і таким чином формуємо певні духовні енергетичні поля, які після цього стають ніби такою протореною дорогою, якою розвивається суспільство, людина, рід, нарід. Є таке поняття наукове, як архетип. Саме вона говорить про цю проторену дорогу, тобто коли люди думають в одному напрямку, довго думають, багато поколінь думають, вони вибудовують такий шлях, такий, таку колію, по якій відбувається звична думка, звичне сприйняття і звичний розвиток. І от коли ми говоримо про зцілення родової травми роду і народу, я зараз хочу звернути вашу увагу на те, що у славян є родова травма, яку вони не осягають. Давайте згадаємо, як е, сучасна історія е, описує розвиток славян. Були собі там якісь племена славян, вони там щось ходили, робили. І отут відбулося хрещення, тобто була їм принесена, принесена віра зі сторони. Тобто самі вони були нездатні мати свої віри, самі вони не могли її осягнути, а от зі сторони їм принесли, і вона була добра, вона гарна, і вона була сприйнята. Але перед цим, коли вони бігали вільні славяни, там умовно так, в своїх племенах, вони були неспроможні створити державу, то до них мусили прийти якісь варяги чи хтось інший і створити державу. Зараз я не говорю про історичні факти, як це було насправді і як це треба розуміти. Зараз я говорю про те, що є певний образ. І коли люди в цей образ вкладають животворну силу, живу енергію, вони починають матеріалізувати навколишнє своє буття. І коли ми говоримо про цю родову травму, яку самі собі люди створили, вона висить в повітрі, вона не може бути зціленою. Чому? Тому що більшість людей, як вона говорить, ну да, як ми вчили історію, ну да, бігали слов'яни, хтось прийшов, зробив їм державу. Ага, ну були неспроможні, хтось їм прийшов, зробив віру. Таким чином, з самого початку вибудовується якась меншовартість, якась недолугість, якась нерозумність. І люди самі, вірячи в це, вкладають енергію, і вони самі роблять собі травму. Самі собі роблять архетип, самі собі роблять слабкість і самі собі роблять трудність. Ми, носії ведичного арійського звичаю, прапредківської віри, спостерігаючи за цим, нам дуже дивно. Але все одно ми часто можемо бачити, що люди, от вони якось, оце культ страждання, треба страждати, йде якась вистава дітей, треба плакати, що ми страждаємо. Люди випуск, вони випускаються, закінчують школу, все одно треба страждати, що пройшло там ці школьні часи, і тепер люди йдуть, стають студентами. І оцей культ страждання, він усьому проявлений. Давайте згадаємо і зрозуміємо, а яким чином, яким чином, яким чином відбувається зцілення. Давайте з самого початку згадаємо, що Північне Причорномор'я – це та територія, яка з витокових часів мала назву Арата. Арата, тобто держава Аріїв. Або ще вона називалася Рахмаварта. Рахма – свята країна. Тобто, коли ми говоримо про творення людства і творення і розвиток держави, то ми є спадкоємцями і носіями найперших форм державотворення у цьому новому колі дванадцяти тисяч років. Таким чином немає чого страждати. Коли ми говоримо про те, що саме тут і звідси Руська рівнина, Північне Причорномор'я, ми понесли ведичне знання в Індію, наші предки, орати, орачі, арії. Арії – це хто? Орачі, ті, хто орали землю. Тобто благородні люди, які йшли до Бога шляхом ярги, через шляхом перетворення, розкриття божественної якості в собі.
Давайте для себе осягнемо. Сьогодні, коли люди відійшли від традиційного усвідомлення себе, вони самі собі надумали, наматеріалізували, зробили собі якусь хибну якусь а, таку енергетичну архетипову річ, яка заставляє їх страждати і відчувати меншовартість. У чому проявляється ця меншовартість? Якщо треба назвати магазин, а давайте якось його назвемо якось іншомовним словом. Якимось англійським або якимось ще якимось не нашим. А якщо відбувається творення держави, ні, своїх слухати людей ми не можемо. Треба, щоб хтось керував, той, хто був якимось іншим. І тому, якщо ми говоримо зараз, подивіться, як на території України завжди відбувалося розшарування, да? Так, ніби в селі говорять святоруською мовою, українською, да? А ті, хто владарювали, говорили російською. А коли ми говоримо про Росію, то там, опять же, там всі говорили російською, але закликали якихось німців е, собі до владарювання, якихось там царів, тобто якихось інших там родів народів. У чому це проявляється? Як проявляється ця родова травма? Вона саме у цьому проявляється. Тобто, що той центр, який об'єднує північ і схід, об'єднує е, схід і захід, південь і північ, він чомусь намагається кудись хилитися. Чи наліво, чи направо, чи вверх, чи вниз, не маючи оцього відчуття самовладності. Як відбувалося зцілення? Як відбувалося, от, знаєте, треба, коли людина росте, вона вилазить із дитячих штанців, вона стає іншою, да? І тому, наприклад, когось могли казати там мудрик, мудрик, а він вже став дорослий, до нього кажуть велемудр. А ще став більш дорослішим, до нього кажуть велемудр, там, Світомирович, там, чи там Велегорович, чи ще якось. Про що мова йде? В арійській ведичній традиції зцілення і перехід з одного архетипу в інший відбувався за допомогою обряда. І цей обряд, в першу чергу, це були вікові посвяти і в тому числі ім'я наречення. Усі знають, дитина хвора, вона слабка, вона не може жити, якось їй тяжко, її несуть, її переіменарікають, їй дають інше ім'я, і вона починає жити добре, вона починає жити чудово, доля міняється.
Сьогодні була якась людина, нещаслива, нерадісна, там життя тяжке, звали Оксана. Вона пройшла ім'я наречення, там звати її там хай буде якось Яромира. Вже виникає якесь відчуття сили, щастя, радість. Чому? Тому що відбувається той зв'язок з той праві... правічною силою Арати, Святої Русі і сьогоднішнього єдності з Божественним світом. Тому, коли ми сьогодні говоримо про усвідомлення буття, ми маємо зрозуміти, сьогодні славянський рід, кожна славянська держава, вона потребує духовного зцілення, повернення до відичного кореню. Тому що, якщо ви згадаєте, то віда, вона дана усьому людству. Віда як знання, як здоровий глузд про те, як треба жити у щасті, у любові і злагоді. Це перше правічне знання, яке було дане усьому людству. Тобто, знаєте, от є закон світотворення. Ми можемо його не бачити, ми можемо його не хотіти розуміти, але від цього нам тільки стає тяжче, нам стає больно, тому що ми попадаємо в життєві труднощі. Таким чином, світогляд людини має йти через віду, через осягнення законів світотворення. І тоді духовне і наукове поєднуються, тоді духовне і матеріальне поєднуються, тоді відбувається творення нового кола. Тому що, коли ми говоримо про життя, це завжди коло. І сьогодні починається нове коло. Нове коло для всіх слов'янських родів. Нове коло для всього людства. І тому сьогодні багато ніхто не розуміє, думає, а що як, а на що треба опертися, а на які думки. І часто у цьому відбувається саме страшне – саморуйнування. Що таке буле, минуле, що таке літопис, що таке історія, да, історія, що називають, так? Це коли нічого не відкидається, нічого не відкидається. Якщо сьогодні одні герої, вони не признають тих героїв, що були раніше. Якщо не признаються ті пам'ятники, які сьогодні є, а завтра їх зруйнують, то то саме відбудеться через п'ятдесят років, через сто років. Знову це відбувається. А як це, як воно може бути, якщо нема цього єдності? Кожного разу нова бараболька, але це все одно бараболька. І тому, як би не називався рід, як би він там не сприймався, ми маємо розуміти єдність і багатопроявність. І тоді зцілюються травми. І тоді не треба тільки одною дорогою користатися, є багато різних доріг, які ведуть до щастя. І всі вони приводять на вершину гори.
Тому самоусвідомлення, духовне самоусвідомлення, розуміння, як людина творить своє життя, впливає не тільки на людину, но і на народ, но і на всю цивілізацію. І тому, коли вся цивілізація, вона у своєму духовному усвідомленні оперлася лише на матеріальне і думає, що вона тут знаходиться для того, щоб добути більше золота, алмазів, чи для того, щоб зробити собі тілесне більше щастя, що ми бачимо? Руйнуються цілі мегадержави. Тому що людина перестає думати про те, що головна цінність – це духовна цінність саморозвитку, а опирається лише на тілесне і від цього страждає. Бо мале дорівнює великому. Тому без віди і відичного знання розвитку людини неможливе. І як завжди, я завжди нагадую, що є шлях радості, коли ми усвідомлено йдемо, ми займаємося священними станами, ми медитуємо, ми поєднуємося з Божественним собі і відкриваємо цю Боже знання. Або є шлях страждання, коли ми думаємо, духовного нема, ми намагаємося матеріально, ми не пам'ятаємо про минуле, ми ні про що не пам'ятаємо, і в шаблоні, в шаблон, в колії діючи, постійно створимо собі страждання. Граблі постійно б'ють по чолі. Тож, відкриваючи своє серце, згадаємо, наш небесний світ – це божественний світ праві. Ми взагалі тут тимчасово. Бог у нашому серці, ми божественні. Ми прийшли сюди для того, аби розкрити свої божественні здібності, сили і таким чином самореалізуватися. Тому щастя, любов і злагода – це вже є наша витокова суть. І коли ми поєднуємося одне до одного, допомагаємо одне одному, любимо одне одного, коли ми любимо Бога щиро, як діти, відкриваємо йому своє серце, відбувається наш розвиток. Тоді є ця єдність і багатопроявність, а не просто якась заскорузлість чи шаблонність, яка веде до страждань. Ми самі творці свого життя, рід Всевишній благословляє нас щастям, любов'ю, злагодою через віду, через мудрість, через самотворення. Слава роду Всевишньому, богам і предкам нашим.